Денис Федько – волонтер із села Веселе Бериславського району. Допомагати почав з перших днів повномасштабного вторгнення. Коли дізнався про підрив російськими військовими Каховської ГЕС, каже, одразу зрозумів – діяти потрібно негайно.
Прийшло усвідомлення, що потрібні будуть човни, причому в різних напрямках і для різних задач. Почали телефонувати, дзвонити. Великий наплив почався самих різноманітних людей, волонтерів, волонтерських організацій, які їхали в Херсон на допомогу. Було складно направити цих людей в потрібне русло, пояснити, що є структури відповідальні за це все, є ДСНС, поліція, військові, які займаються професійно і компетентно.
Денис розповідає, почав отримувати сотні повідомлень від людей із лівого берега, які просили про допомогу.
Я пояснюю, що дивись, ми не можемо туди лізти. Ми не можемо туди дістатись фізично. Чому? Тому що Херсон – це місце бойових дій. Написав відеозвернення до людей, написав 5 пунктів, бо розумію, що треба цю інформацію систематизувати. Відсотків 90 – це звернення з лівого берегу, там Гопри, Олешки, Кардашинка. Звідти писали люди, просили евакуювати їхніх рідних.
Так виникла потреба створити єдину систему по збору та обробці заявок. З цим завданням на запит волонтерів впорались за 10 годин, каже Іван Баштовий.
Ми зрозуміли, що нам потрібно дуже швидко створити бот, який буде збирати цю всю необхідну інформацію, і певний софт. І за перші 24 години ми вже запустили нашу цю розробку, і вже за перший день було вже зібрано близько 500 запитів, і більшість з них це були люди, або діти, або тварини. Тобто, ну, людей було надзвичайно багато, і ми розуміли, що вони існують як на правому, так і на лівому березі.
Технічну частину створення єдиної цифрової системи взяла на себе IT-компанія. Її засновник Олексій Теплухін розповів, свої розробки для військової галузі за лічені години переформатували в систему збору і адміністрування допомоги.
Вона відповідає за всі необхідні, мінімально необхідні частини цієї роботи. Тобто це збирається інформація, вона структурується, вона відображається на карті, вона передається по швидкому каналу у вигляді нотифікації, сигнал передається одразу до тих, хто може виконати цю Врятувати цих людей або взяти цю заявку в роботу, і дає можливість адмініструвати всі зібрані заявки і безпосередньо з ними оперувати далі. Можемо подивитись там, де є люди маломобільні, тобто ті, які самостійно не можуть навіть там вибратись, наприклад, на другий поверх.
Система аналізує дані з кількох десятків чатів і передає інформацію рятувальникам, пояснює Іван Баштовий. Для цього потрібні 30 операторів, зворотній зв'язок іде у вигляді знаків емоджі. Інформація постійно оновлюється.
За допомогою нашої системи ми мінімізуємо доторк, наприклад, російських диверсантів, тому що в чому наша відмінність? В тому, що наші дані не є в відкритому доступі. Тобто людина вносить, наприклад, дані, наприклад, родичі або сама людина, яка, наприклад, в небезпеці, вона може внести ці дані, але ці дані потрапляють до нас в систему. Тобто вони не є в відкритому доступі, їх неможливо побачити, типу, відкривши просто Telegram, відкривши чат там, або наш чат-бот.
Ефективність єдиної цифрової системи під час рятувальних операцій оцінили державні служби і волонтери, говорить Іван Баштовий. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.